Якби там Турчинова, Пашинського взяли, то ми б тільки подякували, хай би брали вже.
Ти ще перемогла, тож не катуй себе, хай струхне Путін разом з ФСБ.
А куди б дівся цей десант?
А Надя Савченко потрібна нам жива.
Може, так само було б, як з Вітязем під аеропортом Донецька.
Зачистили.
Слава Україні!
Ну, ви ж розумієте, що Росія не в силі окупувати Україну. І друге, величезний політичний аспект. Росія перед всім світом показала, що вона повністю поламала міжнародні будь-які правила. Післявоєнний правовий порядок в Європі і у світі, про недоторканність кордонів, заключний акт Гельсінкі від 1975 року про непорушність кордонів, які встановлені були після Другої світової війни. Розумієте, це був кінець, тому що світ тоді вимушений, навіть не тільки західні країни Європи і Америки, але й більшість країн світу побачили, що це є небезпека, загроза для будь-якої країни, якщо її не зупинити
Теж був символічно вбитий.
на певному шляху, тому що далі вона піде, так як в свій час пішов Адольф Гітлер. Розумієте? Тому оці байки, які розповідають наші політикани, ці пігмеї, це просто, знаєте, мені гидко їх слухати.
Чернігів,
Україна є непереможна, і ми маємо завжди пам'ятати, що Росія ніколи не змириться з Україною, спокійно вона жити не буде, поки не буде Російської імперії. Тобто добросусідські відносини з Росією можливі тільки тоді, коли Росія як федерація розпадеться. А ці процеси вже йдуть, і Україна могла їх надзвичайно прискорити.
Від Криму до Львова,
Тому що обов'язково скажуть про своє право на влаштовування свого життя на своїх територіях і казанські татари, і удмурти, і мордва, і Якутія. Я вже не кажу про північно-кавказькі народи і так далі. Далекий Схід практично Росія вже втратила, бо там йде тиха, м'яка окупація мирна Китаєм. Така сама експансія йде в Сибірі. І до Уралу, я думаю, що в Москві аналітики розуміють, що втримати територію до Уралу в недалекому майбутньому вони не зможуть, і вони відпадуть від Росії. Тому, рятуючи імперію, Путін і ця кліка кремлівська, як кліщі, руками і ногами хапаються за Україну, бо вони чудово розуміють, що без України вони просто не в силі. Взагалі на всіх етапах розростання Російської імперії було б неможливе без українців, без України, як вони назвали, без малоросів. І тепер вони розуміють, що Росія не зможе відновити свій статус. Вони роблять шалені, конвульсивні зусилля, щоб відновити свій статус світової держави. Без України це неможливо. Тому йде така атака на Україну і на українців. І ви розумієте, це непримиренний наш ворог, Росія, росіяни, тому що вони завжди заперечували і зараз заперечують існування українців як народу. Тому вони кажуть, не було, не було, нет і бить не може. І Путін каже, українці нема, це один народ, Росія, просто, знаєте, якісь там
Ми знаємо, що народжувались у нас в Україні лідери.
такі регіональні відмінності єдиного народу. Тобто ми це все повинні знати
Народжувався Шевченко, народжувався Франко, Леся Українка.
і нема чого боятися, бо, знаєте, українці давно показували, що під Москву ходив Сагайдачний.
І такі лідери завжди об'єднували наш народ. Як не жилось нам важко, краще, але народ рівнявся на таких особистостях.
Ходив, ходив. І по дорозі вони москалям давали такого, що вони тікали. Під Конотопом, ви розумієте, була розгромлена російська армія.
І сьогодні, мабуть, це не просто так випала сьогодні страшна доля, страшний день, страшні години і хвилини для цієї тендітної нашої дівчини, жіночки, нашого лідера наступного, що в Тарасів день її повинні сьогодні винести вирок.
Відбірна. Тобто українська повстанська армія 10 років протистояла Совєтській імперії. Не могли нічого зробити, ви розумієте? Хоча сили були неспівставні. Тобто ми можемо боротись і мусимо, якщо ми хочемо жити і розвиватися як незалежна держава, потужна держава, ми такою маємо стати і станемо обов'язково в майбутньому, і як великий європейський народ.
Але, друзі, ми з вами відчуваємо, що нас об'єднали, об'єднували віками. І такі лідери будуть об'єднувати віками. І ми кожен знаємо, відчуваємо, що тільки єдність наша допомагає завжди таким лідерам.
Ми величезний внесок внесли в світову культуру.
І це страждання страждав Тарас, страждала Леся Українка.
В російській культурі нічого подібного нема.
В неї було дуже слабке тіло.
Вона жалюгідна проти української.
Тіло, яке вона держала просто
Співставте Лесю Українку. Щось подібне в Росії було, там неможливе, там інша психологія.
своєю сильною волею, сильною духовністю, своїм патріотизмом.
Співставте Шевченка і Пушкіна.
І Леся в цьому виховувалась і навчалася.
Пушкін – це імперіаліст, талановитий, чудовий поет, але імперіаліст.
Леся, вона знала 5 мов, ви це знаєте.
Ви розумієте?
Леся, її дядько Михайло Драгоманов жив за кордоном в Штатах, і він Лесі присилав революційні матеріали, політичні.
Шевченко – це український народ дав для всього людства. Франко, такого енциклопедиста, щось можливе в Росії було в російській?
Олена Пчілка, яка була не раз арештована за революційні мотиви, за боротьбу революційну, також навчала Лесю.
Ні. Тому, розумієте, російська культура не вмилася до української, по великому. Я вже не говорю досягнення в різних інших сферах.
Мабуть, і генетика.